Хлібне питання. Нещодавно у Києві прокотилась хвиля закриття та перепрофілювання хлібокомбінатів. Бізнесмени в усьому винуватять нерентабельність виробництва. Уряд пообіцяв розібратися в ситуації і не допустити дефіциту хліба по соціальній ціні. Чи не виникне така ж ситуація на Кіровоградщині, з'ясовував Ігор Токар.
Після перевірки київських хлібокомбінатів Микола Азаров заявив, що реорганізація з метою закриття підприємства – це неприпустима бізнесова політика. Прем'єр-міністр наказав забезпечити належні умови для створення сучасних хлібопекарських підприємств. Очільник уряду доручив профільним відомствам контролювати законність процесу модернізації хлібзаводів.
Важным элементом политики стабильности ценообразования на хлеб является политика в области закупок хлеба, создания запасов государственных, зерна, муки. И мы гарантируем нашим хлебопекам в случае необходимости поставки муки по гарантированным ценам, которые будут отвечать ценообразованию на социальные сорта хлеба.
Кіровоградці про закриття київських хлібокомбінатів нічого не чули, але на хлібні питання реагують гостро.
Перестану їсти.
Хліб, который я, ну, дуже люблю, был три сорок, ну а теперь три пятьдесят. В одном магазине три пятьдесят, в другом три шестьдесят. Ну, красота.
Цены как цены. Ну, качество, конечно. Качество очень плохое, ухудшилось качество.
Пані Аліна продає домашній хліб, який печуть її друзі. Один буханець коштує три гривні. Жінка каже, реалізація ледь-ледь окуповує собівартість, адже сировина коштує дорого.
Хлебчик сначала, да, вот он замесивается на дрожжах, водичка, олія, да, маргарин здесь, сыворотка, да. Хлебчик вымешивается вручную, да, делается очень хорошее тесто и выпекается.
Ми зв'язались із Кіровоградським, Бобринецьким та Новоукраїнським хлібзаводами. Усі запевнили, підприємства зачинятись не збираються. Прибутку від проданого хліба достатньо, аби не тільки працювати, а й розвиватись.
В перспективі у нас такого немає, щоб підвищувати ціну, тому що немає для цього причин. Беремо борошно на місцевих виробників, поки на це ціни не піднімають, так що ми ціну не плануємо піднімати на хліб.
Кожен із заводів виготовляє соціальні сорти хліба. Вони найдешевші. Коштують від кіровоградського виробника три гривні, бобринецький буханець вагою шістсот грам буде за такою ж ціною. Новоукраїнський хліб коштує від двох гривень сорока копійок. В департаменті агропромислового розвитку кажуть, що цьогорічний врожай налаштовує на те, що ціна на хліб може навіть знизитись.
Хліб, ми будемо надіятися, так як і крупи, повинні зменшитися ціни в зв'язку з тим, що ціни на закупку зменшуються на зовнішньому ринку.
Ігор Токар, Микола Головко, Сергій Баранюк. День за днем.